Всім привіт! На зв'язку знову Мотостор. І знову нагадую, що є акційний трактор Донгфенг 244 з класичною коробкою 4 вперед, 1 назад. Трактор 21 року в ідеальному стані, але на нього діє супер ціна. Цей трактор по програмі «Уцінка». Давайте по комплектації. 4 по 20 противаги передні, двигун КМ 385, все в ідеальному стані. Далі ідеальна нова гума 6х16 спереду, редукторний передній міст, колія 1,20 м, гідропідсилювач або гідрооб'ємне рульове керування, кому як більше подобається. Ідеальна зона посадки. Так, куліса між ногами, 4 вперед передача, 1 назад, окремий важіль повишених понижених, панель приладів проста, лаконічні, окремі 5 показчиків, багатофункціональний вимикач, заводиться з ключа, глушиться, звісно, з ось цієї глушилки. Сидіння комфортне, з регулюванням жорсткості. Стан трактора я вже показував. Задні колеса 9,5 на 24, розбірні колісні диски, триточкова навіска, гідровиходи, навіть отакий знак трикутник, щоб уважно дивились відео і знали, що шарова ціна на Донгфенг буває дуже рідко. Трактор дійсно в новому стані по програмі «Уцінка». У нього по документам не було власника, а він стояв у дядька просто під навісом. Бачите, дивіться, який трактор. Двошвидкісний ВОМ. 6 тисяч доларів ціна. Знаходимось ми у місті Вишневе за адресою Київська 4-Д. Приїжджаєте, тестуєте, подобається, домовляємось про всі деталі. Хто готовий замовити онлайн, телефонуйте одразу 066 949 90 90. Все обговоримо, доставку обговоримо, умови, предоплати, все проговоримо, і трактор може поїхати до вас онлайн. Телефон сказав, дзвоніть.